Можна. Штига Антон.
До кінця, до кінця, до кінця, добре.
Чи Артур? Є такий? Шмига. А як вірно? Шмига, підходь. Артем.
Кроком, кроком ідеш. Я сказав, кроком туди на стрибочок.
Можна.
Не поспішай.
Зінковський Назар на старт.
Швидкість. Тут до кінця, до кінця, вже скинув. За 3 метри до фініша скинув.
Можна. Чувара Андрій. Можна. Вакульчук Дмитро.
Так, це Віронт Віктор, да? Можна, Віть? Поїхав.
Васильович, скажи, будь ласка, тренеру, не скажи, хай виправлять, а хай дасть общу відомість з правильними прізвищами і іменами.
Да. Відходь туди далі, будь ласка, на другу спробу.
Тому що вони ж тут
Будь ласка, тренери, підійдіть, будь ласка, сюди до Володимирівни, вона вам скаже, що вона хоче. Будь ласка, Шмига Артем. Можна.
Дивіться, вам потрібно зробити одну на всіх.
Добре.
Може, у вас є якийсь список з правильними прізвищами.
152.
У мене адміністратор нас не розбереться.
Це Зіньковський, да, Назар? Можна, Назаре.
Да, де нехай прізвища, імена і побачить,
Добре. 150.
Що це було? Та я скільки мені їхати?
Чувара?
Та й було і мене.
Можна, Андрію.
Це не читерство.
130.
Він так от.
Вакульчук, Діма, де?
Добре.
Він тут.
Шевчук Дмитро.
Добре, добре.
Можна.
Чекаємо Діму.
Міщук Ілля готується.
Я
Можна. Савчук Матвій готується.
без... Хто вже побіг, ідіть сюди. Вот там ідуть. Діма, сюди йди.
Можна.
Вакульчук Діма, да? Можна, Діму, поїхали.
Савчук Матвій побіг. Хаміцький Михайло готується.
131. На другу спробу туди. Міщук Ілля, Савчук Матвій готується.
Можна.
Носочки впритул до лінії, можна.
Нетечук Назар. Нетечук
Добре, добре. Добре, 136.
Назар, хто? Читичук.
Савчук Матвій, Хоміцький Михайло готується.
Читичук.
Савчук Матвій на старт.
Ні, ну я зараз так, а потім
Можна.
Як вірно.
Добре. 153. Так, хлопці, ви стрибнули вже? На другу спробу готуйтесь там, будь ласка. Хоміцький Михайло, Нетичук Назар готується, можна.
Кирило.
Добре.
Іра, сюда.
129.
Можна.
Нетичук Назар, Харкевич Кирило.
Можна. Дорофєєв Михайло.
Ти Нетичук Назар, да? Будь ласка, можна.
Можна.
143.
Крик Тимофій.
Все, відходь на другу спробу.
Крик, як вірно. Тимофій.
Харкевич Кирило, так? Можна, Кирило. Богдан Тимофій, можна. Дорофєєв Михайло, Кірич Тимофій готується. Можна. 52. Кірич Тимофій, Семенюк Роман. Скорич, так? А, тут в мене написано Скорич.